Привіт, малята! Сьогодні хочу вам нагадати про основні правила звукового аналізу слів. Ми розмовляємо за допомогою мовних звуків. З мовних звуків і складається наша мова. Звуки ми чуємо і вимовляємо. Букви ми бачимо і пишемо. В українській мові звуки поділяються на голосні і приголосні. Голосні звуки утворюються за допомогою голосу. Під час вимови повітря вільно, без перешкод проходить через рот. При звуковому аналізі слів голосні позначають кружечком. В українській мові 6 голосних звуків: А, У, О, Е, И, І. Приголосні звуки творяться за допомогою голосу й шуму, або лише тільки шуму. При їх вимові струмінь видихуваного повітря натрапляє на різні перепони. Це язик, зуби або губи. Приголосні звуки бувають тверді і м'які. При звуковому аналізі слів тверді звуки позначають однією рисочкою, а м'які – двома. А ще приголосні діляться на дзвінкі і глухі. Дзвінкі звуки вимовляються з голосом і шумом, а глухі тільки шумом. Буква Я, Ю, Є, Й пом'якшують попередній приголосний. Я, Ю, Є можуть позначати як один, так і два звуки. А от буква Й завжди позначає два звуки Й, І. Букви Я, Ю, Є позначають два звуки на початку слова: яблуко, Юрій, єнот. Після апострофа б'ють, п'є, м'ята. Після голосних водою, маяк. Та після м'якого знака ательє. Після приголосних звуків Я, Ю, Є позначають один звук А, У, Е і вказують на м'якість попереднього приголосного. Буква Й завжди позначає приголосний м'який звук.
Буквосполучення ДЗ, ДЖ позначають один звук дз, дж. Дві букви – один звук. Буква Щ завжди позначає два звуки Ш, Ч. А от буква м'який знак звука не позначає, лише вказує на м'якість попереднього приголосного. Малята, я впевнена, що ви добре все запам'ятали. Дякую за увагу!